За матеріалами Служби безпеки України заочно засуджено до довічного ув'язнення зрадника, який штурмував позиції З С У на Луганщині та під Бахмутом. З дві тисячі двадцятого року бойовик добровільно приєднався до складу бойового підрозділу так званого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. Від дві тисячі двадцять другого року цей підрозділ війшов до Збройних сил Російської Федерації та утримував бойові позиції російських окупантів у Алчевському, Сіверськодонецькому районах Луганської області та Бахмутському районі на Донеччині. За даними слідства, сорокап'ятирічний мешканець тимчасово окупованого селища Калинова на Донеччині добровільно приєднався до окупаційних військ. На посаді кулеметника бойовик у складі російського командування воював на передовій, де в дві тисячі двадцять другому році отримав поранення. Однак поновився та продовжив службу в окупаційному підрозділі Р Ф. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три – це участь у терористичній групі чи терористичній організації. Зрадник отримав довічне позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна заочно. Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою.